Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо вже п'яту неділю Великого посту. Позаяк з тої причини, що в нас на парафії є реколекції і маємо іншого проповідника. Сьогодні я записую ці роздуми над сьогоднішнім Євангелієм саме в такий спосіб. І сьогодні хочу з вами пороздумовувати саме над цим уривком Євангелії, яке подається в цю неділю. Це є Марко з десятої глави, уривок тридцять другий сорок по сорок п'ятий вірш. І знаєте, ці Євангелії, я зауважую, що ці Євангелії, які ми маємо протягом цього посту, вони є дуже такими цінними і цінними саме для того, щоб добре постити, а у свою чергу для того, щоб добре приготуватися до Великого дня. І я сьогодні вже навіть зауважував той момент, що як скоро проходить піст, і ми вже маємо аж п'яту неділю Великого посту. Наступна неділя – це вже неділя квітна, вже трошки, скажімо так, буде таке, така репетиція свята, так, репетиція Великодня. Я завжди називаю квітну неділю цю репетицією Великодня. І сьогоднішнє Євангелія так само нас підготовляє якби до цього дня. Але дивіться, для того, щоб підготовитися цього дня, сьогодні я хочу з вами говорити і роздумовувати, і коли готувався до цієї проповіді, то роздумовувати з вами саме про служіння і як воно пов'язане із владою. Тому що в якійсь мірі, в більшій чи меншій мірі, але е, ця тема нас ніколи не оминає, тема влади і тема служіння. Ми покликані для того, щоб служити. Ми покликані для того, щоб посідати навіть певну владу, незалежно на якому то рівні, чи то на рівні тих міністерств, які є, скажімо так, як структури державні, чи то, знаєте, на тих рівнях домашніх міністерств, тих сімейних, так? Особливо, якщо ми батьки, то ми так само маємо певну владу над нашими дітьми. Тому сьогодні хочу з вами пороздумовувати саме якби співвідношення от саме цього влади і служіння. І дивіться, у сьогоднішньому уривку Євангелії Ісус Христос починає цей уривок з того, що Він збирає окремо учнів і їм пояснює про певні речі. Перше, Ісус Христос говориться, говорить про таке певне пророцтво, яке скоро відбудеться, про певні події, які скоро відбудуться з ним. І Ісус Христос каже: «Оце йдемо в Єрусалим, Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, засудять його на смерть і видадуть його поганам, насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють, він же по трьох днях воскресне». Так?
І потім уже Яків після цих слів та Іван, сини Зеведея, до нього підходять і просять від нього таку, на перший погляд, з одного боку, дивну річ – це посідання праворуч і ліворуч. Нам ці вірші так є, є відомі. Але дивіться, перше, якщо ми візьмемо з вами книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третю главу, напевне, найбільш популярне місце і відоме саме з цієї книги, з книги Ісаї. І там ми будемо бачити, як описується саме ця дорога, саме ця місія Месії, який має пройти цей шлях. Ісус Христос, якби з одного боку, Він повторює це, що описує Ісая, це пророцтво у цьому своєму вже пророцтві про майбутнє. З іншого боку, Він знову ж проповідує про те, що з ним має статися. І, слухайте, це є справді, ну, важливі речі. Здійснюється, тобто Ісус Христос каже, що ось прийшов той час здійснення, напевно, найголовнішого пророцтва, яке, яке чекало, яке, яке чекали євреї, яке чекало все людство, яке чекало не тільки на планеті Земля, тобто люди, але, можна сказати, яке чекала вся Вселенна. І це є серйозні речі, тобто це є важливі речі, так? І мені, з одного боку, дуже дивно і цікаво спостерігати за тим, з одного боку, як, яка реакція на це учнів. Тому що Ісус Христос говорить про великі божественні плани, про великі речі, так, знову ж повторюся, про місію, а наскільки учні тут є приземлені. Тобто, Яків же Іван, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть: «Учителю, хочемо, щоб ти зробив нам те, що про, чого просимо». Він же відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» І цікаво, що чи Ісус Христос не знав, про що вони попросять? Та напевно, що знав. Він ж Бог, Він ж серцевидець. Але Ісус Христос дозволяє висловити це учням. Так? І якби Ісус Христос дозволяє, щоб проявилося це, що є в учнів всередині. І учні відповідають: хочемо сидіти праворуч, щоб ти, е, зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч у твоїй славі. Якщо ми дивимося на, скажімо так, на владу сьогодні в нас в країні, то якщо так порівнювати, то я би так порівняв, що що просять ці учні. Ісус якби кажуть: Ісусе, коли ти прийдеш в Єрусалим, коли засядеш на престолі Єрусалимському, на троні, на, на, скажімо так, на тому троні Давида, і коли ти там будеш судити, то ми хочемо бути, один нехай буде прем'єр-міністром от у цьому твоєму царстві, а інший з нас, ну, нехай буде, там, не знаю, е, Голова Офісу президента. З одного боку, ну що такого поганого просять? Ну, якби, якщо так по-людськи думати, ну це ж логічно, що хтось має зайняти це місце. Тобто хтось має зайняти цю нішу. І тому, якби непоганого, з одного боку, нічого поганого ці не просять учні, а ми навіть знаємо, що навіть мати, так, їхня, Євангеліст Матей описує, що мати це для них просила, але до цього ми ще дійдемо пізніше, то справді, з одного боку, нічого поганого не просять, але з іншого боку, ми бачимо, наскільки це є егоїстично і наскільки це є неправильне бажання. А я би сказав навіть не, не то, що неправильне бажання, але воно є спрямовано не в правильному напрямку. І тому Ісус Христос е, поводиться насправді, ну так мені здається, якби такий характер, який настрій цього опису, поводиться дуже лагідно. Тому що я собі, якщо так уявляю по-людськи, що якщо би я отак говорив про якісь такі важливі, серйозні речі, які, від, які всі мають відбути, а мені хтось от, от так би говорив про це, ну то я би мінімум напрягся. І дивіться, ми з одного боку можемо тут якби дивитися на учнів і засудити їх, їхню поведінку, і десь так сказати, ну як же вони могли? Ну як вони могли про таке думати, про таке просити і питатися. Але що це показує? Бачите, це показує те, що ця ситуація, вона показує певну таку слабкість учнів, прив'язаність учнів до, от, до цієї похоті, похоті бажання влади. Так? І перш ніж критикувати в якомусь розумінні учнів, хочу підкреслити те, що це і нам є з вами, дорогі браття і сестри в Христі, дуже притаманним. Бажати цієї влади. Тобто бажати цього, щоб ми могли керувати, щоб ми мали цей певний престиж, щоб ми мали цю владу. І цікаво, що Ісус Христос їм каже, так, в іншому місті ви не знаєте, що просите. Тому що, чому так Ісус відповідає? Тому що як учні дивляться от на, на питання влади, на, на цю реальність посідання влади, і як дивиться на це Ісус, це є зовсім різні погляди. І я би казав, що цей погляд учнів, оце наш дуже часто людський погляд на питання влади. І зазвичай тут, у цьому місті, проявляється оця слабкість людська щодо, щодо цієї влади. Але я ще хочу так само підкреслити, що Ісус, Він розуміє цю слабкість учнів. Ісус Христос, з іншого боку, якби Він пройшов через цю спокусу. І тут собі згадаємо випадок, коли після хрещення Дух Святий веде Ісуса Христа в пустиню. І пам'ятаєте про три спокуси, які на початку диявол влаштував для Ісуса Христа? Тобто перша спокуса полягала в чому? В тому, що давай перетвори, тобто зроби чудо явне, перетвори Якби диявол каже, переді мною зроби це, перетвори камінь на хліб, це перша та спокуса. Друга спокуса, от давай кинься додолу, переді мною знову ж це зроби, так, і побачиш, що як тебе ангели піднесуть. І третя спокуса, коли диявол знову бере його на височенну гору, показує йому всі царства і їхню славу, кажучи, оце все дам тобі, як упадеш, ниць і мені поклонишся. І тут би я зауважив такий один момент, що в чому полягає спокуса ця. Тобто уявіть собі, наскільки це є для диявола важливо. Диявол готовий дати людині, а особливо і готовий дати Ісусові Христові, як Богочоловікові, готовий дати от все царство, над яким він має владу, бо якщо він може це дати, значить він якимось способом е, має цю, так, цю річ, що він пропонує, хоч і не завжди, але напевно так щось має. І він пропонує, він готовий це все віддати заради одного, заради того, щоб йому поклонитися. І е, нещодавно, нещодавно, десь рік або два тому, я бачив один такий ролик, коли показується, якби виявляється така стратегія диявола, яка вона полягає, яка сьогодні сучасна ця стратегія, хоча насправді вона е, не нова, вона стара як світ, але в якомусь розумінні вона є і новою стратегією двадцять першого століття, де диявол не закриває церкви, де диявол не влаштовує тільки переслідування, так, хоча і це є місце, але стратегія диявола десь полягає в іншому. Дати людині абсолютно все, але є одна умова. Тобто все матеріальне, цю всю славу, цю всю владу, але є одна умова – поклонися мені. Тобто диявол не шкодує для людини, бачите, навіть е, ті всі речі, які він може дати. Але єдине хоче – поклонися мені, тобто не поклоняйся Богу. І тому є дуже багато речей у цьому світі, які відволікають нас від погляду на Ісуса. І тому людина може бути зайнята дуже багатьма речами, можливо, навіть і корисними для суспільства. Але якщо це її відволікає від Ісуса, якщо це її відволікає від Бога, то тут треба бути дуже обережним, бо це може бути саме ця пастка, яку диявол так, пропонує. І тому ця спокуса, от особливо спокуса влади, вона в особливий спосіб є небезпечна. І я, коли готуюся до цієї, готувався до цієї проповіді, то, знаєте, задаю питання, для чого людям владу? Чому люди просять владу? Чому люди прагнуть? Багато людей прагне влади. І якби дві такі основні Два основні, дві основні потреби цієї влади люди мають. Перша потреба, вона є егоїстична, я би назвав її диявольською. Тобто це м, хотіти мати авторитет, мати вплив на інших людей, щоб якось вони служили мені. Тобто, щоб я керував цими людьми, щоб я мав вплив на людей. І це, це певний, певний пріоритет, я можу багато чого зробити, так? Багато ким керувати через такий спосіб, маючи таку владу, так? Оце перший спосіб. Другий спосіб, я би назвав його Божим, і сьогодні саме Ісус Христос на цьому звертає увагу, це мати владу, щоби служити. Тобто, щоби служити іншим людям. І тут, якби не є проблема самої влади, бажання влади, але питання завжди в чому, для чого тобі цю владу? Ну і скільки дуже багато є людей, які, ну, справді, можливо, початково мають добре бажання, але потім спокушуються на те, щоби служили їм. Тому дивіться, Ісус Христос сьогодні у цьому уривку, як Він дуже гарно використовує оце, цю похідь учнів, таку диявольську десь похідь до влади, і як Ісус Христос навчає, що так між вами нехай не буде. Тобто у сорок другому вірші ми читаємо. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх». Тобто перше, що Ісус Христос каже, як є у світі. І це для нас дуже є відомо, так, що наскільки люди влади більше служать для себе, ніж для народу. Так, це зрозуміло. Тобто так є у світі, такий є дуже часто устрій у світі, такий є погляд на владу у світі. Другий момент, який ми тут бачимо, що Ісус Христос потім каже: «Нехай не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто зміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усім». Тобто другий момент, у вас так не може бути. Тобто Ісус Христос перше показує приклад, як є, друге показує, як є неправильно, і потім третє, Ісус показує, як є правильно, і показує, в принципі, на собі. Потім чуємо, бо Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Тобто ми бачимо, що Ісус Христос от показує на собі, Він про це пророкує, що так відбудеться, що от Його влада, якби я б сказав, що Його сила десь і полягає в тому, щоби служити.
І тому, дорогі браття і сестри в Христі, якщо ми з вами, це вже для нас велика підказка, якщо ми з вами прагнемо влади, то це не є погана річ, але для чого? Якщо ми прагнемо влади для служіння, для добра інших людей, а не для себе. Я думаю, що багато з нас, багато християн є тими, які, які є при певній владі. Чи то, скажімо так, це політична, міністерська влада, чи це влада, скажімо так, сімейна, про яку я вже так говорив. І тому тут важливий цей, цей момент, як ти дивишся на владу, тобто що влада є для тебе, так? Що є це посідання, яке тобі Бог дарує, що воно є для тебе? Який ти є міністр? Міністр для себе чи міністр, який служитель, так? Служитель для когось. І тому, особливо для мене, як священника, це дуже близька тема, тому що я якось так само причетний до того, щоб, причетний до того, що маю якусь певну владу. Але, знаєте, трошки є важче, важко, тому що важко в тому значенні от балансувати, балансувати це, це, що ти маєш, з тим, як є в світі і як воно має бути. Тому сьогоднішній урок, особливо для мене, є дуже такий важливий, важливий до того, щоб все ж таки, для того, щоб більше звертати погляд на Ісуса Христа. Тому що у цьому Євангелії, в цьому уривку Ісус Христос, от як Він гарно, мені це подобає, як Він гарно звертає увагу учнів, бо їхній розум, їхнє серце, ось воно там, воно про цю владу, вони прагнуть цього земного похоті. Ісус Христос каже, якби свої думки від, від, спрямуйте в інший бік, спрямуйте саме в те, про що я вам говорю. Тобто не спокушайтеся на це земне, думайте про небо, так як апостол Павло потім скаже, що думайте не про те, що земне, але про те, що небесне. Більше дбайте про небесне, ніж про те, що є земним. Це не виключає і дбати про якісь насущні речі, але все ж таки, щоб ми більше мали пріоритет думати саме, саме про ці небесні речі. Тому сьогоднішній уривок, знову ж, він нам ось дає якби таку нагоду переглянути моє служіння, яке моє є служіння в тих обставинах, яких, яких я є, для чого я служу, для чого мені ця влада, яку я маю, так? Для того, щоб служити, чи для того, щоб, скажімо так, бути диктатором в якомусь розумінні. Тут хочу навести один такий, такий приклад. Можу брати це життя, тому що дуже часто це є реальність, і вона полягає в наступному. Я маю знайомих, одних таких, скажімо, керівників. Не хочу дуже сильно уточнювати, хто це, але є два керівники, які мають під собою підлеглих.
Це одна фактично структура, але в різних місцях. І якщо беру одного керівника, то знаю того керівника, який за свій, за свій так, колектив, за своїх підлеглих, як в нас кажуть, стоїть горою. Справді за них переживає, справді дбає, щоб вони були в належному такому, знаєте, стані, в доброму. І яка якби реакція тих людей на такого керівника? Вони кажуть так: ми соромимося підвести свого керівника, тому що відчуваємо, наскільки він насправді дбає за нас, служить фактично нам. І є аналогічний, скажімо так, протилежний приклад, коли керівник є більше диктатором, ніж тим, який дбає за інших. І в такому випадку підлеглі, вони кажуть інакше. Ми боїмося керівника, ми боїмося щось там, якесь правило порушити, боїмося якісь такі речі робити. Чому? Тому що ну, ми дістанемо. Так? Тобто, і, і наскільки велика, велика різниця є в цьому. Тобто боятися підвести свого керівника і боятися, бо він ну, диктатор жорстокий. Тому я би десь так сказав, що нам треба інколи в першу чергу переглянути на себе, який я є керівник. Тобто той, який справді дбає за своїх, чи той, який е, хоче тільки, щоб мені служили в якомусь, в якомусь розумінні. Ну і тут, е, тут це важливе є питання. Так само, бо це відношення і нас як батьків до дітей. Е, яким я хочу бути керівником для них? Е, таким, які, які соромляться мене підвести, чи ті, які просто мене бояться, бо я гримнув в стіл і всі там так під стіл поскакали. І це насправді дуже важливо. І той кожен, хто має певну владу, якби він мусить якби десь випрацювати саме авторитет. І авторитет для себе правдивий Христовий, як він виробляється? Він виробляється через служіння. Так? Тобто поклик, заклик до того, щоби, щоби служити, щоби служити в напрямку, скажімо так, Бога. Так? І, але якщо хочемо бути диктаторами, то можна і так, що маю владу, маю силу, дуркнув стіл, і всі мене мають слухати, бо я тут, не знаю, пуп землі, чи там, як в нас ще кажуть, Бога за бороду імив, я тут тепер можу всім е, все управляти, так як я собі то бачу. І тому е, на тому рівні десь особистому дуже важливо є перевірити себе. Я, який покликаний до служіння, чи я використовую той свій дар, який Бог мені подарував. Це якби перший такий момент щодо сьогоднішнього уривку Євангелії. І другий, такий, він стосується так само цього, але приклад. Дивіться, В сьогоднішньому цьому уривку Євангелії, його просто якщо описує Матей, то там ми чуємо, що мати приходить і просить за учнів. І якби з одного боку, справді теж нічого поганого мати не просить. Мати ем, Якова Івана, синів Зеведея, вона приходить і просить якби доброго для своїх учнів, вона бажає добра для своїх, е, перепрошую, не учнів, своїх синів, так, учнів Ісуса Христа. Але трошки це є така, знаєте, егоїстична, якби більше егоїстичне бажання, таке більш земне бажання. І для прикладу, або, скажімо так, протилежного прикладу, ми маємо дуже такий хороший приклад от того бажання для своїх дітей від Старого Завіту. Це є друга книга Макавеїв, сьома глава. Я не буду всю зачитувати, вона досить така велика. Я бажаю кожному з вас, якби десь таку, можливо, один настанову, перечитайте собі цю главу. Вона, з одного боку, вона є важкою главою для сприйняття психологічно, але з іншого боку, вона щось може нас навчити. І тут описується про, про макавейських братів із своєю матір'ю. Я лише прикажу так, що як мучили цих синів цієї матері, і коли дійшла очередь, так, черга до останнього сина, якого цей цар замучував, то е, зауважте, що цар вже побачив, що ну, ніяким способом він не переманить цих синів, цих братів е, на свою сторону, і він, що, зауважте, що він пропонує. Він почав е, наймолодшого, який ще лишився, почав, отже, його умовляти. І то не лише словами, але й під клятвою запевняв, що е, збагатить його, вчинить щасливим, ба навіть матиме його за друга і дасть йому великий уряд. От цьому, так, найменшому братові, мученикові Макавейському, так. І дивіться реакція матері на це. Ну, з одного боку, мати би сказала, ну та що в цьому поганого? Так? Тобто, що в цьому поганого? Це ж добре, я ж хочу добро для свого сина. І дивіться реакція матері. Сину мій, змилуйся надо мною, що носила тебе в лоні дев'ять місяців, що годувала тебе три роки, і вигодовувала та й довела до цього віку, кормивши тебе. Молю тебе, дитино, поглянь на небо й на землю, подивися на все, що в них є, і зрозумій, що все це Бог сотворив з нічого, і що в людський рід став існувати таким робом. Не бійся цього ката, а гідних своїх братів прийми смерть, щоб я могла тебе в Божому милосерді знову мати разом з братами. І потім ми знаємо якби закінчення. Хто не знає, нехай собі допрочитає цю сьому главу, так, другої книги Макавеїв.
Тобто, що ми тут бачимо? Е, наскільки так само ця мати спрямовує погляд цього меншого сина не на те, що обіцяє цей кат, але спрямовує на те, що є Боже, тобто якби на небо, на інший погляд. І десь в цій матері сьогодні я десь вбачаю саме е, те, що робить Ісус Христос. Він спрямовує погляд учнів на щось інше, не на те плотське, земне, яке пропонує світ. І тому сьогодні так само для нас це важливий приклад. Чому це важливий для нас приклад? Тому що, знаєте, я вже це не один раз проводив цей приклад, що я зауважую, скільки багато є дітей, які мають дорогі речі у значенні смартфони, там, не знаю, якісь останні марки айфонів. І в мене дуже часто виникає питання, для чого це цим дітям? Я розумію, коли це потрібно для, ну, для якоїсь праці, для якоїсь справи, важливої справи, яка навіть приносить якісь кошти, або на, ці, на цих дорогих речах можна заробляти якісь речі. Це одна справа, але саме для підлітків, для чого це їм потрібно? Якби завжди в мене таке питання. Тобто батьки, я зауважу, що християнські батьки, християнські мами сьогодні радше би діти були забезпечені фінансово, а Бог вже як, як там вже стане, ну, як собі поставили, так ся успіть у питанні Бога. Але головне, щоб оце була освіта, там хата і там ще не знаю що. Воно є добре. Але це мати цих макавейських так братів, своїх синів, вона сьогодні є для нас потужним тим прикладом, на що звертати увагу для, для тих, які є, скажімо так, нашими дітьми, які є наші в якомусь розумінні підлеглими, з яких ми відповідальні. Тому я заохочую себе і заохочую вас до того правдивого служіння, до того правдивого посідання влади, яку Господь нам в якомусь розумінні і дарує. Тому нехай Дух Святий, найперше прошу для себе і від вас так само молитов, прошу для себе, щоб я міг, щоб я міг мати цю сміливість, от, скажімо так, поступати, мати цей погляд більше на Бога, ніж на земні речі, які полон... нас дуже легко можуть полонити. І молімося один за одного, щоб ми справді могли більше мати оцей погляд, погляд на Божу місію, погляд на Боже спасіння в наш бік, а не на те земне, що є, не, не, не тільки на спасіння тіла, але і на спасіння душі. Тому е, бажаю кожному з вас в цю неділю, п'яту Великого посту, саме таких дарів, такого дару служіння. Слава Ісусу Христу!